Вітаю в санаторії «Теплиця». Мрієте про якісний відпочинок та оздоровлення? Тоді вам до нас. Тут ви знайдете усе необхідне. Сучасний бювет, який нараховує чотири власні мінеральні води для внутрішнього прийому. Джерело термальної води, яке витікає з підніжжя Чорної гори вулканічного походження, представлене у нас у вигляді басейнів та гідробоксів. Басейн для плавання з мінеральною водою. Інгаляторій з унікальним європейським обладнанням та соляна кімната для лікування захворювань дихальної системи та лор-органів. Парафіно-озокеритові та грязеві аплікації для відновлення рухів у суглобах. Апаратна фізіотерапія для покращення кровообігу та зняття запального процесу. Лікувальний масаж та спа-процедури для зменшення м'язових спазмів та зняття стресу. Зал Ел Еф Ка та заняття з інструктором для підтримки фізичної активності. Крім того, для сімей з дітками у нас працює дитяча кімната, де ви зможете залишити дітей на період проходження процедур. Тож не зволікайте та відчуйте весь ефект від лікування на собі в санаторії «Теплиця».